Мелодія одеська. Також фузаріоз. Істина одеська. Лютесценс. Фузаріоз. Безості наче стійкіші від фузаріозу, але щось не видно по факту. Дуже багато фузаріозу. І це ж фунгіцидна обробка була. Та на цій також забагато. Годувальниця одеська. Безоста і фузаріоз супер, супер, <laughs> скажімо так, капець. Слідуючий сорт безости також з фузаріозом. Служниця одеська. І також фузаріоз. Неприємно.